Пронто, пронто, мої кохані, зараз подивимось на картах Таро, відповідь на таке запитання. Чи буде щастя з цим чоловіком? Продумайте про чоловіка, дівчата. Ви знаєте, є така теорія, що коли чоловік хоче дуже нас, ви тільки познайомились, да, і він вам дуже багато обіцяє, навіть якщо він бреше, вибачте за це слово, але йому це не вважається в його провину. Господь навіть на це не звертає уваги, тому що це говорять його гормони. І Господь думає, що ви розумна, будете чекати від нього дій. Тому чекаємо дій від чоловіка. І тільки тоді починаємо і то потрошки зближатися. І так, це була порада від мене. Пишіть мені на запитання, особисті розклади, амулети. Чи будете ви щаслива з цим чоловіком? Я вже про нього дуже багато думаю, про вашого чоловіка. Вау! Круто! Не знаю, ви знаєте, я вже як та деяка жінка, яка от не вірить ні в чого, бо дуже багато таких жінок я зустрічаю у розкладах. Дівчата, вірте в своє кохання, в своє щастя, тому що думки матеріальні по колісниці, тобто в вашому житті стануться зміни з цим чоловіком. Ви чи кудись з ним переїдете, таке може бути. Або це також і каже про новий етап життя. Або, можливо, ви з ним переїдете, і з цим і буде пов'язаний новий етап життя, у кого як програється. І десятка пентаклів – це коли ви вибираєте один одного не тільки серцем, а й головою. Десятка – це максимальна карта в колоді Таро, тобто у вас з ним будуть надійні і стабільні відносини. Дім, золота чаша, як говорять, тобто і гроші будуть, і діти, якщо ви хочете. І дивіться, Боже, які карти, і він випадає королем пентаклів. Тобто це ваш майбутній чоловік. Він може їм стати. Для карт Таро не обов'язково підпис. Якщо ви живете разом, то вже. Але карти кажуть, що у вас з ним будуть надійні і стабільні відносини. Він для вас буде проявлятися як надійний і стабільний, вибачте, чоловік, який буде кувати для вас гроші і з яким вам буде надійно і стабільно. Хоча є різні жінки, деяким потрібні ці, знаєте, качелі. Окей. Чи принесе щастя цей чоловік в ваше життя? Угу. Але дивіться, спочатку ви таки повинні будете з ним пережити смерть. Тобто, можливо, ви зараз це переживаєте. Смерть – це коли стосунки закінчились. І потім буде аркан мир, це примирення і також новий етап життя. Бо зараз цей чоловік далеко від вас, і ви зараз до нього стоїте з мечем.